Всім добрий ранок! І сьогодні наш ранок розпочинається з поїздки в МММ. Для новачків на каналі розповім, що МММ – це такий величезний супермаркет, де можна закупитися продуктами на місяць. Саме так ми і робимо. Кожен місяць ми їздимо в мегамаркет і закуповуємо продукти з розрахунком на місяць. Нам так дуже зручно, тому що ти один раз поїхав, собі купив і все. І також беру вас з собою, щоб показати вам, що там можна придбати, які ціни і що взагалі продається в супермаркетах у В'єтнамі. Ось ми вже на місці. Тут парковка, і МММ – це найбільший торговий центр в Данангу. Ось так він виглядає. І йдемо всередину. І, до речі, це найбільший магазин, де найбільша кількість саме продуктів, до яких ми звикли. Це тобто сир, оливки, щось типу таке, італійських дуже багато продуктів, тому що у В'єтнамі є тільки пара таких магазинів, де можна придбати щось те, до чого ми звикли, а у мегамаркеті найбільше цих товарів. Приїжджаємо один раз в місяць і купляємо сир, купляємо оливки, купляємо італійські макарони, шпагеті. Завжди це починаємо гелі, шампуні, зубні пасти, мило, ось таке. У нас ще, в принципі, гелі, шампуні ще все є. Зубні пасти також. Тому йдемо далі. Візьму тільки Віці маску для волосся, ось цю вона їй подобається, вона її полюбляє, коштує 41 600. Далі я обираю гігієнічну помаду, я часто ними користуюся, тому жаль, що тільки одна. Тут коштує вона 69 тисяч. Далі це в нас відділ з миючими засобами. Потрібно купити миючий засіб для посуду. Не знаю, яке обрати, маленьке, велике. Зараз щось подивимось. Знайшла цікаві миючі засоби, це з імбирем і з корицею. Понюхала? Взагалі ні. Я думала, що буде щось новеньке, цікавеньке, але ні. Не рекомендую, коштує 31 тисячу. А візьмемо ось це те, що ми переважно і беремо завжди, з лаймом. Коштує 24, ще й дешевше. І, не знаю, миючий засіб завжди має бути такий або лимон, або лайм, щось освіжаюче, тому що кориця і імбир зовсім не зайшло. Далі це ось такий одноразовий посуд. 14 тисяч це маленькі тарілочки, я візьму за 16 тисяч ось такі більші. Далі це харчова плівка, тут ось дві такі упаковки і коштує 39 тисяч, але якщо брати від трьох, коштує 35. Далі це відділ з чіпсами. Чіпсів, думаю, брати не будемо, тому що ми ще позаминулого місяця брали і вони в нас ще лишились. Можливо, хіба що щось новеньке, цікавеньке знайдемо, то візьмемо. Далі тут є величезний вибір листя норі. Я обрала ось таке, мені здається, це корейське. І ось це також дуже смачне. Тут такі маленькі упаковочки, але воно смачне. Так, у мене вже тут падає все. Є звичайні класичні норі, є ось такі на суші норі, є ось такі навіть порізані. До речі, я думаю, їх в рамен дуже класно кидати, зразу порізані, приготовлені. Такі величезні є упаковки.
Коштують ось ці норі 32 тисячі, а ось ці 37 тисяч. І наступне це в нас відділ солодкого. Я частенько беру тут савоярді печиво на торт, коштує воно 74 тисячі, але сьогодні без нього, тому що в мене ще є. Ось, до речі, ось це печиво дуже смачне, можна його взяти. Коштує 47 тисяч. Інколи до чаю підійде. Солодкий відділ ми проходимо дуже швидко, тому що ми тут майже нічого не купуємо. Хіба що, якщо дуже чогось хочеться. Щось можна взяти Вікі ось ці поки, вона їх любить. То поки можна купити. Тут також коштує, ага, 149 тисяч, це за ось такий цілий блок. Нам блок такий не потрібно, хочемо взяти щось поштучно, а тут щось все по блоках. Є ось таке за 70 тисяч. Ага, 8 міні-пачечок. Ага, ось є поштучно. Візьмемо 3 пачки. Так, Олег вже там засів. <laughs> Кіндер. Як же без кіндера? Є також ось таке печиво. Це не в'єтнамське, тому що є ось такі штучки, що воно звідкись завезене. Я ще поки не можу розібратися, звідки саме, але мені здається, це щось італійське печиво. А ми з Олегом знайшли, це все-таки американське.
Нью-Джерсі. Нью-Джерсі — це Америка, так?
Америка ніби пише, не знаю, просто там такий маленький шрифт, нічого не видно. Думаю, це також американське. А я хочу взяти, спробувати ось таке. Не знаю чому, воно мені нагадує дуже контік. Пам'ятаєте, в Україні колись ще, напевно, як я в школу ходила, був контік. Дуже мені подобався, тому хочу взяти спробувати. Коштує воно 63 тисячі. Ціни, до речі, тут не бюджетні. Подивись, звідки воно.
Так, краще бери dark chocolate, тому що milk chocolate не буде.
Та я взяла дарк.
Ні, то зела milk.
Мілк? Ой, ні, я хочу чорний шоколад.
А це я зараз скажу, звідки він є.
Більше полюбляю чорний, чим молочний. Оце.
Нідерланди.
Ага, це печиво з Нідерландів. Далі ось тут, але бачите, воно не дуже бюджетне. 122 тисячі дон коштує, 121, так, американське, тому така, певно, і ціна не бюджетна.
А це з США.
Ось це також коштує 88 тисяч. В принципі, і бюджетніша версія, ось типу Орео, місцеве в'єтнамське, і коштує воно 8 тисяч. А є справжнє Орео, і коштує воно на акції 15 тисяч, тобто в 2 рази дорожче. Так, далі це відділ кави і чаю. Зазвичай я беру ось цю стандартну в'єтнамську каву, беру тут 4, беру трійку. Ось трійка коштує тут 116 тисяч. До речі, мені здається, тут найдешевше, тому що мунмілку часто брала, там якось взагалі вже 140. Тут найдешевше, тому візьму тут і, можливо, навіть і дві упаковки. Також тут є згущене молоко. Ось, наприклад, таке зазвичай беру, коли мені там на щось потрібно, коштує 31 тисячу.
24 тисячі, ще дешевше, і 34 ось таке. Далі це в нас різні соки. Оці, до речі, соки смачні, дійсно, я читала склад, 100% сік натуральний, і на смак вони класні, коштує 63, 72, залежно який смак. Ось взагалі є 109, до речі, це томатний, так, здається? Так, томатний, тому що пише томатовий сік, так як в них тут його не виготовляють, тому і така ціна, напевно, 109 тисяч. Ось ці, до речі, соки взагалі тайландські. З Таїланду привезені, ми також їх там купували, коштують 55 тисяч. А цікавий сік, дивіться, коштує 179 тисяч, але подивіться, я думала, що це якась шампунька, дивіться, яка банка. Виглядає як шампунь. Клас. Ось є з виноградом взагалі 200 тисяч. Ого, скільки тут його є? Тут навіть не літра. Капець. Але виглядає досить прикольно. Ось знизу ще є. Є навіть з драгонфрута, то також коштує 179, тобто ціни на нього космічні. Далі це Кока-Кола, ось коштує 223 тисячі, але тут скільки тут штук? 24 банки. Ми Кока-Колу брати не будемо, тому що в нас ще залишилося з минулого разу. Навіть, можна сказати, з позаминулого, ніхто її таки не випив. Ось вам покажу ціну: 18 тисяч, коштує 1,5 літри тут, так? Не дві, півтори. 2 літри ось тут.
Угу.
2 літри коштує, ага, 106 тисяч, це за 6 штучок.
6 штучок.
У нас відділ з китайськими продуктами, Chinese Product пише. Тут китайські всякі смаколики. Також є кукурузка китайська, коштує 26 тисяч, але я зазвичай беру тайську кукурузку, тому що вона вже перевірена. І мені краще брати перевірені продукти. Томат у мене ще є, не буду брати томат, баночка коштує 22 тисячі. Скільки тут? 200, здається, мілілітрів, стандартна звичайна банка томату. Далі це концентрат соєвого соусу, рибний соус. Тут ми, в принципі, нічого не будемо брати. Пішла на 2 секунди зняти відео, а Олега вже немає. Втратила його з полю зору. Де він пішов, не знаю. Тут ще в цьому магазині півгодини часу тратиш на те, щоб знайти один одного, тому що Олег десь там щось купує, щось кладе в кошик. Я десь відходжу, чи зняти відео, чи щось взяти, а потім один одного шукаємо. Де ти був?
Я тебе шукав.
Нарешті. Мене шукав. Та я плакала там в кутку. Ти можеш стояти на місці? <laughs> Таке відчуття, що ми не бачились місяць.
Брати соус.
У нас він ще є.
Не знаю, там якщо.
Тайський соус до креветок.
Це дуже смачно з креветками.
Дуже смачний, до речі. Так, але він у нас ще є. Він типу з лаймом щось таке. Прикольний. Берем?
Так.
Берем. Далі це в нас купа різного хліба. Всяке тісто, випічка. Але тут все дуже солодке. Ось ці всі булочки, навіть хліб. Все дуже солодке. Можна хіба що взяти ось ці, зробити гамбургер. Будемо робити?
Давай.
Давай, тримай. Скільки беремо?
По 8.
Давай. Скільки вони коштують? 19 тисяч. Їх ще можна їсти. Ось ці, до речі, булочки на ходох і накупувала, давала нам куштувати.
Скільки там?
Вони солодкі.
Беремо.
Це не такі булки, як на ходох, типу вони реально солодкі. Але, в принципі, їсти можна. Можливо, ми вже звикли, не знаю. Різні рулетики. Ось це ми якось пробували. На Жені на день народження дарували торт, і там було ось це і ось це, воно взагалі таке несмачне. І це я розумію, що це солодкий хліб, оце взагалі солене, типу як риба висушена, кальмари, анчоуси, щось типу таке. А це як жовток яйця, зварений в солодкому соусі. Тобто це взагалі щось дуже дивне в них поєднання. Далі це майонез, коштує він 69 тисяч і тут 500 грам. Це японський майонез, його ще більш-менш можна вживати, тому що з майонезом у Азії теж не дуже складається. А це віддає чуть-чуть таким лаймом, типу кислуватий, але більш-менш схожий на наш. Але якщо його довго тримати, наприклад, зробити салат, потрібно зразу з'їсти, тому що він потім такий стає дуже водяний. Тобто він не має жирності майонезу, так як у нас, він зразу стає водянистий. І ось кукурузка коштує 25 700. Я тут її обираю, я беру багато завжди банок, тому виходить 25 тисяч. Дивіться, який гарний декор, такий в'єтнамський капелюх з в'єтнамських капелюхів. Класно придумали. Так, ідемо у відділ холодильників. Там завжди дуже холодно, тому ми стараємося швиденько. Олег тут знайшов такий восьминіг заморожений, 539 тисяч це за кілограм.
Так.
А тут скільки? І дивіться, він цілий, величезний восьминіг. Тут є кілограм? Скільки тут?
Я не знаю, попробуй.
Ага, тут 1 кілограм. Так, тобто ось цей восьминіг коштує 539 тисяч. Ну, в принципі, не дуже дорого. Так, тримай, він дуже холодний. А є ще за 339, це який? Ага, це ось ці просто щупальці.
Я думаю, щупальця лише.
Так, а тут скільки? Ага, тут пів кілограма. Ну, вигідніше, типу, брати кілограм.
Угу.
Класно, але виглядає прикольно. Ну, ми таке купувати не будемо. Просто вам показали. Так, ідемо в морозильник. Стація сосисок. Ми завжди їх пробуємо, але сьогодні щось не дуже хочу. Вони якісь такі жовті. Дивні. Далі беремо завжди ось ці сосиски. Їх більш-менш можна їсти. Коштують вони 86 тисяч. Багато тут штук, не знаю, скільки, не бачу.
Далі ці всі сосиски, їх взагалі неможливо їсти. Вони соєві, солодкі, несмачні. Філе тут коштує 87 гривень, в принципі, який в Go ми беремо. Ось такі гомілки коштують 72 тисячі. І ось такі коштують також 72 тисячі. Тут ще появилася якась салямі, коштує 121 тисячу. Пише ніби угорська, але тут щось пише знизу і В'єтнам. Не знаю, виглядає так, як наша. Але щось ми не знаємо, взяти на пробу чи не взяти, тому що частенько беремо щось нове і потім такі, йо-моє, навіщо ми це брали? І потім викидаємо. І викинути жалко, тому що потратили гроші. Але спробувати кортить. Не знаю, що робити. Це що таке? Якісь зелені сосиски. Ми просто один раз взяли вже на пробу якісь сосиски. Вони були такі паршиві. Це теж якесь непонятне. Упаковка ніби виглядає гарно, але я вже знаю, які вони на смак приблизно, тому ні. Знайшла ще якусь ковбасу 159 тисяч, пише Далат. Далат – це таке місто, де виготовляється молоко. Ну, в принципі, можливо, там і нормальна ковбаса, не знаю. Я тільки що ось тут прочитала, що тут свинини 94% м'яса свинини, тобто це досить непогано. Візьмемо, спробуємо. Молочної ковбаси ми не їли дуже давно. І, напевно, з того моменту, як поїхали з України, тому візьмемо, спробуємо. Олег ще кинув в корзину ось цю на пробу салямі, не знаю, сьогодні будемо куштувати, що ми такого накупували. Беремо ось такий плавлений сирок. Це єдиний плавлений сирок, взагалі, який тут є. Коштує він 96 тисяч, я беру великий. Бо є ще менше, він коштує 63, я беру великий, надовше буде. І ми вже прийшли до сирів. Це одне із, чому ми сюди їздимо. Дивіться, тут багато всякого різного сиру, порізаного, цілий. Ось такий. Зараз будемо щось обирати. А я ще хотіла відро фети взяти. Є тут фета?
Я не пам'ятаю ще, яка це була, та чи ця?
Це була ось ця фета. З синьою кришкою.
Ти впевнена?
Ні. Але дуже зручно, що я тепер почала знімати відео. Я зараз зайду в свій YouTube, гляну відео і згадаю, яка це з цих була фета. Але мені здається, це була дорожча. Це 862, а це 500. Так, це була з синьою кришкою, 100%. Але зараз перевіримо.
Ну, давай.
Вже дивиться відео, шукає. І що я вам скажу, дуже класно, що вони нарешті це зробили. Це тут пише ціна ось 136 тисяч донг цей кусочок. Тому що раніше потрібно було вираховувати кожен кусок, кожен сир. Ось тут, наприклад, пише ціна 305 за кілограм, і ти, наприклад, береш ось таку буцу, тут 2,5 кілограми, і ти починаєш оце в голові, оця математика вираховувати. А тепер зручно взяв будь-який шматок і зразу тобі написана ціна. Ось цей, наприклад, коштує 127.
Далі, а ось тут я не знаю, чи є ціна. Купили тільки на шматочках. Ось цей сир завжди ми беремо, тут 2,870. І це також знову потрібно вираховувати. Коштує він 337 за кілограм. Якщо ти береш від 3 кілограм, це 320, але там 3 кілограм немає, тут 2 з чимось, тобто ось таке. Ну, добре, що хоч на таких шматочках маленьких порізаних зробив.
Да, синя кришка.
Синя? О, бачиш, я ж казала, що синя кришка. Сьогодні вирішили брати ось такі різні просто шматки сиру, щоб не брати один одинаковий, величезний. Візьмемо ось цей за 161 тисячу. Візьмемо ще ось такий сирок, коштує 153 тисячі. Візьмемо ще ось такий гауда, коштує він 175 тисяч. І думаю, цих три сири, в принципі, нам достатньо. Далі беру ось такий крем-чіз, взяла 3 штучки, тому що так буде дешевше за 76 тисяч. Далі беремо все-таки відро з синьою кришкою, фету 862 тисячі коштує, але тут 2,5, здається, кілограми. Брала один сир, натрапила на другий. Я його дуже люблю, ось цей камамбер, коштує він 169 тисяч, не бюджетно, тому купуємо ми його досить рідко, але інколи хочеться. Але він якийсь великий, він нестандартний. Тут я не знаю, скільки, тут щось не знайшла. А, ось є, 350 грам. Він більший, ніж зазвичай, тому один візьмемо. Це сметана, яка коштує 39 тисяч, тут пів літри. Тому ще ось це масло, воно мені дуже смачне, хоч і воно коштує 109 тисяч, але воно дуже смачне і з сількою, що мені дуже подобається. Дуріан по акції 89 тисяч. Для дуріана це досить бюджетно, тому що зазвичай він зараз коштує 120 тисяч. Всі обирають, але його різати. Я би теж взяла цілий, але він дуже колючий, треба якось вміти його правильно відкривати. Я цього робити не вмію. А ось є відкритий, але він же не такий, знаєте, його зразу говорять, що потрібно їсти свіжим. Ось тут є половинки. Коштує 273 тисячі. Клас. Ось як він виглядає, до речі, всередині, заодно вам покажу. Не втрималась і візьму ось такий зразу запакований. Коштує він 230 тисяч. Тут 2,5 кілограми, але вони його просто важать в цій шкірі. Це мінус дуріана. Чому він завжди виходить так дорого? Ніби кілограм 89 тисяч недорого, але важать його в шкірі. Шкіра, звичайно, важка, тому що, подивіться, яка вона груба. І тому виходить така ціна 230 тисяч за ось стільки. Дуже рідкісні продукти в Азії. Це ось полуничка є, чорні ягоди, вишні, і ціни тут також ненормальні. 415 тисяч, 300 тисяч, залежно що. Навіть морожений ананас, який тут росте, коштує 119 тисяч. Не розумію, чому так, тому що на базарі свіжий коштує 20 тисяч. Тобто ціни тут 289, 310, це щось 169, не знаю, це, напевно, стілічі, тому така дешева ціна.
Ось так. Я би дуже хотіла вже вишні. Я 100 років не їла вишні. Але за таку ціну я їх, звичайно, купувати не буду. Ось є малина, здається. Малина 159. Ось в такому вигляді вона дешевша, в такому просто кульку. Можливо, зараз знайду і вишню. Знайшли ми вишні. Ось, тут пів кілограма, і ціна їх коштує, знайшли ми це 300 тисяч, це за вишні. За пів кілограма вишень 300 тисяч. Я їх настільки хочу, що ви собі не уявляєте. Але настільки я не хочу за них стільки платити, що ви теж собі не <laughs> уявляєте. Це тяжкий вибір. Ой, я не знаю, що краще. Поїсти те, що я давно не їла, чи зекономити гроші. Я стою біля тих вишень і не знаю. Олег мені тут каже, що, можливо, тоді дуріан ні. Але дійсно, дуріан коштує 230 тисяч. Я його просто прийду, з'їм і все. А вишні? Просто мені, знаєте, напевно, жлобно платити за вишні такі гроші, тому що дуріан я в Україні не поїм. І якось не так жалко. А вишні, просто я знаю, що я їх вдома можу рвати з дерева скільки хочеш безкоштовно, а тут я маю за них заплатити таку суму. Я не знаю, що робити. Що? Олег тримає дуріан. Я тримаю вишні. <laughs> І в нас тяжкий вибір. Та тому що дійсно взяти зараз дуріан і вишні — це 750 гривень, якщо не більше. Просто за дуріан, який ми з'їмо за секунду, і за пів кілограма вишень.
Запах жареної цибулі.
Так, запах цибулі. Ну, дуріан пахне по-різному. Що, вишні? Давай вишні. Мене просто мені вдома привезла мама мак, і буде вишні з маком насмажу блінчиків. Це буде взагалі просто об'їдення. Взяти ще болгарський перець, він тут по 49 тисяч. Буду робити салат, грецький салат. Якраз взяли фету, буде перчик і буде салатик. Візьму одну перчинку. Я такі речі стараюсь купувати на базарі, це набагато дешевше. Тут ми овочі, фрукти не купуємо. Хоча інколи як є акція, то в принципі дешево, 14 тисяч за моркву. Поки чекала, Олег мені ще й вазона приніс. Сказав, що це замість букета, бо вазон довше стоїть. Класний, гарний такий колір. Візьму крабові палички на акції, коштують 119 тисяч 1 кілограм. І є ще менше, коштують 59. Візьму великі. По стандарту це ось ці оливки за 269 тисяч. Вони виходять самий економний варіант. І це паштет для Вікусічки, коштує по 70 тисяч. Кажу Олегові, може не будемо брати? Він каже, ні, бо Вікусічка любить. А Вікусічка це для тебе. Каперси за 69 тисяч також беремо. Песто коштує 56, 59. Ми зазвичай беремо ось це песто за 79. Макарони у нас вдома ще є, візьмемо тільки одну пачку за 59 тисяч. Тут пів кілограма, це італійське. Ми взагалі зайшли в відділ Італія. Італьяно продукто. Тому тут все італійське.
А можливо, ось ці дорожчі. Я завжди беру ось ці бантики, вони 66, тому візьму трішки дешевші. Бачила гірчицю і згадала про хрін. Скоро Пасха взагалі. Я так хочу хрін. Наш нормальний домашній хрін.
Його немає.
Але, можливо, візьмемо ось цю гірчицю. Також ми її жодного разу тут не купували, тому що вона трішечки дороговата. 89 тисяч за гірчицю трішки дорого. Але зараз візьмемо, тому що Пасха. Такий собі зробимо подарунок на свято. У нас соєвий соус за 14 500. Також беремо багато, тому що ми його використовуємо. Ми прийшли в відділ корейської мівіни. Хочемо обрати мівіну. Ось такі макарони швидкого приготування. Коштують вони 170 тисяч. Але тут досить велика упаковка. Бульдак, вони зараз дуже відомі в інтернеті, всі про них пишуть, говорять, пробують. Віка в нас любить ось цю. Взяли на пробу ще ось цю. Мівіна тут, до речі, досить небюджетна, але вона зовсім відрізняється від нашої, тому що наша, вона, знаєте, така маленька, несмачна, не корисна, а це зовсім інша мівіна. І тим більше її потрібно проварювати, тобто вона так не дуже запарюється, її потрібно проварювати. Ще хочу взяти заправку до салату, візьму ось цю на пробу, вона коштує 100 тисяч. Спробуємо. Мені здається, ми в Таїланді щось схоже купували, воно було смачне. Що знайшов, ще оливкову олію?
Так, дивись, вона тут.
Ми завжди ось цю беремо. Так, по акції 275, ого.
Так,
Ну, в принципі, завжди беремо маленьку за 100.
ну, в Україні вона також дорога.
То, в принципі, так, оливкову олію потрібно взяти. Ми вже тут набрали всього майже повна корзина.
Угу.
Олію, звичайно, ще потрібно взяти. І соєвий пекучий, якщо ти хочеш.
А, та я, ну.
Ну, в нас ще є вдома банка. Олію я беру завжди ось таку. Коштує вона 61 тисячу, я тільки баночку візьму, тому знижки не буде. Беремо квасолю. Квасоля коштує 29 тисяч, візьму дві баночки і все. Ще тюну коштує 91 тисяча, дві баночки. Тримай. Цю беремо.
А це що?
І цю беремо.
Я не знаю.
89 тисяч. Та давай візьмемо, окей. Ну, теж, мені здається, без нічого має бути. Тримай. І цю візьмемо.
Це там акція просто 40.
А, акція 45, 49 тисяч. Це туалетний папір, коштує 109 тисяч. Тут весь такий біленький, немає так, як в нас. Ось цього, знаєте, обухівський, який я люблю. А ось тут такий біленький. Ага, тут за дві пачки ще, бачиш, акція.
Угу.
109 тисяч за дві упаковки. Клас. Я ще беру за 26 тисяч ось такі паперові рушнички. Ой, не виймаються. І ще звичайні серветки нам потрібно взяти. Тільки які, не знаю.
Завжди воно.
Та, і такі, як завжди, коштують 47 500, тут три упаковки.
Все. Знаєте, я вам показувала, що я взяла сир камамбер і думаю, з чим я його буду їсти. Це ж такий, знаєте, делікатес. І тут я собі придумала. Ідемо по вино з Олегом. Ми вже майже все купили. Зараз оберемо якесь вино до сиру і все. І йдемо на касу. От пише французькі вина, тут Франція, далі Італія. Все гарно пофасовано, поскладено. Зараз щось оберемо. Брали вино, взяли ось таке італійське, коштує воно 276 тисяч. В принципі, мені здається, воно тут плюс-мінус найдешевше, тому що ціни на вино тут взагалі ненормальні. Ось, наприклад, 529, далі тут 456, там взагалі по 800 тисяч. А мені чомусь подобається іменно італійське вино. Ще якесь непогане по ціні вино італійське. 229 коштує. Теж, напевно, візьмемо, хай стоїть. А, до речі, паска буде. Ось на паску і пригодиться. Наша корзина виглядає величезною. Йдемо на касу. Вийшло у нас 3, 4, 5 сумок і вийшло 7 мільйонів 500 тисяч. Довго це все було з новачком. Він дуже довго шукав QR-коди. Ой, мою помаду ще відкрили. І все, їдемо додому. Ось такий у нас сьогодні був день. День покупок. Ми вже повернулися з магазину, і Віка також повернулася з прогулянки.
Привіт!
Так, і зараз будемо пробувати продукти, які ми купували. Я вам показувала в магазині, ми купили ковбасу. Віка, так, купили ковбасу.
Справді?
<laughs> Молочну.
Вона тут взагалі є.
Там було, до речі, пару штучок. Зараз будемо пробувати і вам покажу. Я надіюсь, що вона хоча б буде нормальна. Так, показую вам ось цю молочну спочатку ковбасу, дивіться. Вона виглядає не так, як наша, знаєте, така однорідна маса, а виглядає якась така, мені здається, ось ці такі дирочки, це типу як желатин виглядає, не знаю. Ми зразу підготували стакан води з лимоном. Вдруг, якщо що, ну, типу, ми не дуже довіряємо цим азійським ковбасам, тому <laughs> якщо потрібно буде запити. Тримай. Я також собі вже підготувала кусочок. Давай, хто перший? Чи на раз, два, три? <laughs> Ну,
Дуже схоже, як в Україні.
угу, не противно. Мені відчувається якось більше м'яса. Якось куряче таке м'ясо. Ну, в принципі, тут, але тут свинина. Щось дуже схоже на куряче м'ясо якесь таке. Тут 97% свинини. Ну, така м'ясна, але оця неоднорідність також відчувається, правда? Вона якась така, ніби як порубаними шматками.
Да.
Ну, звичайно, в Україні клас.
І смаку мало.
Мало смаку передає так, в Україні навіть запах. Тут немає запаху такого ковбасного.
Ну, 8 з 10, але як для Азії, це дуже непогано.
Це чудово.
Ну, в принципі, супер. Мені здається, це взагалі найкраща ковбаса, яку я їла в Азії, в принципі, правда? Особливо з молочних.
Ну, з молочних так, а так тут є салямі.
Та, є салямі. Зараз, до речі, також будемо пробувати нову салямі. Хоча, мені здається, ми тут купували салямі, вона також була якась без смаку. Ця смачна. Так, наступна ковбаса, ми вже її відкрили, щоб було швидше. Давай, Віка, пробуємо. Ой. А ну.
Пахне.
Пахне ковбасою, правда? Слухай, дуже дивно. А ну. Як наша салямі. Ну, салямі прям класно.
Угу.
Ми, до речі, дуже довго думали, чи брати, чи ні з Олегом. Взагалі, я її не хотіла брати, а Олег вкинув все-таки в кошик. Не дарма.
Да.
Угу.
Вона така відчувається з кислинкою якось.
От взагалі. Угу. Ну, така, як салямі. Звичайна наша, така як золотиста, не знаю, якась салямі.
Угу.
Супер, слухайте, от, але це...
Ці прям 10 з 10.
Так, я теж хотіла сказати, 10 з 10, вона краще, ніж молочна, правда? Ну, але, в принципі, порівняти не можна, тому що це молочна, це салямі, але ось ця прям взагалі супер. І навіть за свою ціну, ну, вона, типу, не з дешевих, але тут її багато. Скільки тут її? Зараз я знайду. І так, пішла енна година. Зараз я знайду.
Не знаємо, скільки її тут.
І я знайшла. Ковбаси там 250 грам. Тобто, знаєте, в нас оці такі пластерки нарізаної ковбаси, там якось 80 грам, 100 грам, ну, тобто мало. А тут 250 грам, слухайте, непогано, в принципі, клас. Якби знали, взяли би ще цієї ковбаси, але клас, супер. Ось такі у нас сьогодні були експерименти з ковбасою.
Угу.
І, до речі, дуже супер, що навіть не знадобилася вода. Тому що ми вже, знаєте, були готові до всього. Ти ще береш?
І ти не сказала, що там 250 грам.
Я сказала.
Да?
Угу.
Mm.
Скажу ще раз. Давайте скажу точно.
Там 250 грам.
Було
<laughs>
250 грам, все правильно, так. І на цьому будемо завершувати сьогоднішній влог, сьогоднішнє відео. Зустрінемося завтра у новому дні, у новому відео. Ставте лайки, коментуйте і підписуйтесь на канал. Всім пока-пока!